Сусід сусідкою вирощують гладіолуси, чи як воно правильно називається. Думаю, так, зніму. Це він вже перецвів, напевно. Потім викапують тут. Продають, напевно. По-любому продають, напевно. І оці стільки гладіолусів, ось, напевно, цибулька, бо тут цвітів нема. О, і так. Є ще <laughs> гладіолуси по сусідству. Купив участок. Дід помер і баба каже, буду їхати до дочки, так як по сусідству. Участок і хата тут, і керниця, в общем, нормальний. І нуль цілих сім десятих гектара города. Тут город. Зараз покажу город. Тут у всіх, у вс- село таке, е, у всіх е, як мінімум по пів гектара город. Від е, річки десять метрів вроді на проїзд должно бути. Ой, тут є така. Зараз. Протікає річка, е, впадає в Буг. Оця річка, вода постійно є. І звідси я поливав, коли тут вирощував. Тут в мене було все засіяно медвежим горіхом. Там вже все почти викопано, зараз покажу. Тут такий канал йде з водою. О. В общем, зараз везде вода попадала. В керницях впала, в річках впала, тут в цій канаві впала. О. Отакий участок получився. Вже і цей город, і цей город. Скоро на днях переоформимо. І, і все, і буде тут садитися садок на ведмежому горісі. Ну, тут оце мій, якби ще один дача, дача. Кому дача, на, на, на мене виходить на дачі, на яку не приїдь, треба завжди робити. Приїхав на дачу, тут є привиті ну, така, такий кусок. Е, Тут викопали, був медвежий горіх подвой, все забрали, а тут я привив десь тисячі півтори або дві. Десь не помню, бо прививали її. Це третій питомничок, так можна сказати.
Довгий, м'який, як то кажуть, Вася довгий. Уже заклав сережки. В цьому році вже дав сигнальні горіхи. Не везде, но дав. В общем, попробувати. А, воно лише. Це. А це пулі. Пулевидний. О, попався. Вообще дуже тонкокорій, наверное. Да, це вообще супер-пресупер тонкий. Такі теж є. Ну, це як кому попадеться. Отакі саженці заросли буряном, але буряном заросли, але спасло все від жари такої. І зараз тут влага, не то, що тут вон, влажна земля, доща не було, а тут влага. З річки йде. Тут мочарик такий, якби підшкурні води буває. Буває, якщо дуже е, воду вкинуть, ставки спускають, то тут буває підливає чуть-чуть. Стоїть такі. Недовго, але стоїть. І є такі саджанці. Привиті вже другий рік їм буде осінню. Ні. Рік, е, весною був рік, як від прививки. А це буде вже, считайте, більше півтора року від прививки. Тут багато сортів в мене є. Що є? Є президент, є Кавказ, є Трапезунд, є Хуська бомба, є Єлизавета, червонолисний, є на високих штамбах таких, є на менших штамбах. Вони вже всі з сережками. Ну, тут самовивіз. Самовивіз від п'ятдесяти штук. Думав від ста штук, ну як від п'ятдесяти мене теж устроє. двісті вісімдесят гривень саджанець. Дешевле грязь, як то кажуть. Привитий вже. Все одно після пересадки треба буде пообрізати то все. Вон який вже весь в сережках. Так що є тут де по кущам полазити, повибирати і викопати. Можемо, будемо викапати, тому що буду засаджувати все медвежим горіхом. Тут на я трохи пересаджу сюди, а все буду засаджувати медвежим горіхом саджанцями. Ну, садок на медвежому горісі спочатку буду висаджуватися медвежий горіх, а потім буде прививатися. Оце хуська бомба, мабуть, впала, да? Ось горішки.
Так що, так, кому треба саджанці, самовивіз. Можете приїхати, вибрати любі на високих штамбах, на низьких штамбах. Ось такі на високих взагалі є. Супер високі є, низенькі. Є такі, в общем, вибор як в китайському ресторані. Є й такі, які пішли так, аж аж угу. Конкретні. Можемо ескаватором викопати. Якщо хто заплатить за ескаватор, є ескаваторчик хороший. Хорошо копає саджанці чітко, щоб не, не так тяп-ляпа до пуття по-людськи. Ну, а стоїть тисячу чотириста в час. Був тисяча триста вже чи тисяча чотириста. Ось такі саджанці. Прививочка зрослася. І буде тут, ну тут гектар з чим-то є. У мене було нуль сім. І з хатою тут дід жив, теж прививав яблука, грушки. Напрививає постійно тут. Пізніше покажу, звідки він це прививав. З лісу. У нас в лісі тут є отакі яблука. Це досталося о, садок з яблуками. О. Сливки зрізав я, тому що хочу тут посадити кое-що. Потім покажу. Грушки. Грушок не знаю. Діда знав, відколи тут в мене участок був. Такий був, що о, грушки якісь такі. Лишилося яблука, це, мабуть, Семеренчик, Семеренко чи як. О. Горіх грецький попався. О. Що це таке? О. Тонкий. Теж руками розбирається. Чи то я вже їх надушився цих. О, і ще яблуня. Я, яблуня, персик, груша. О, є грушка така, що тверда, як камінь, мабуть, зимня. О, впала. О. Отакі грушки. Ну, вон скільки завалено грушок. Все дерево в грушках. Тут теж видно зимні, бо Привита грушка, він тут все время прививав в два, в дві цих, кажу, прививайте капуліровкою. Ні, він собі знав, що треба з двох сторон два черв'яка покласти, і ти йому хоч гопки скачи. Ніфіга. Грушку теж вон. Грушка привита. Ну, ці грушки, напевно, від Колі. Дід, напевно, не знаю, отакі. Теж буду зрізати, бо дуже рання грушка, і тут не треба тінить. Отакий садок достався якби по наслідству. А, половину треба вирізати, то що не треба. Ось такі яблука, грушки, виноград. Виноград, горіхи. Е, на персики казав. Е, папіровки ще ті. Отакі. І тут ці сливки були, ці діплоїдні, чи як вони такі круглі, здорові. Папіровка стара вже відживає, але, але дід угощав яблуками, тепер вже от, о, дерево ще трошки лишилося, три гілки плодоносящих. Отак. Там ще виногради. І ось хатка така шифером накрита. Абрикоса засохла. Вон як ще тоді, бач, горіхи, горіх рубали, підпилювали, щоб він родив лучше. Такі зарізи на ньому робили. О. І горіхи такі. Вон які. П'ять горіхів таких моцних, здорових попалося. Отака дача, отакий город, отака. Будемо садити садок. Все. Всім пока.